Шалом, це Славко. Зараз ми спостерігаємо за світовим турне президента Зеленського, і те питання, котре варто поставити, головне питання – це чи стане Зеленський Путіним. Не забуваємо ми, що Путін став божевільним старим відносно недавно, з тих пір, як дозволив собі напасти на Україну. А до того він був Путіним, великим і страшним драконом. І зараз, коли ми бачимо, що цей дракон Акела виразно промахнувся і перемоги не здобув, Путін вже, вже програв, власне. Це ще не означає, і Україна вже виграла, тому що існує і існуватиме надалі при кожному розкладу, а метою Путіна було те, щоб України не існувало. І ви знаєте, що зовнішня ситуація в зовнішній політиці йому в цьому сприяла, що в доцільності існування України багато хто не був переконаний. І зараз ми бачимо, зокрема, що Зеленський переконує керівництво Китайської Народної Республіки в доцільності існування України. Робить він це розумно, робить він це через Індію, бо, як я вже казав в попередніх дублях, керівництво Китайської Народної Республіки настільки неадекватне і настільки повільне в своїх рішеннях в зовнішній політиці, що мати справу з ними дуже важко. Це так само, я прошу пробачення за неполіткоректне порівняння, як з дівчинкою Дауном із наших анекдотів. Путін знайшов спосіб, він пробує переконати Китай через Індію. Ви знаєте, Китай болюче і насторожено ставиться до всього, що робиться в Індії, в індійській політиці, в індійській зовнішній політиці. Принаймні він притяг, власне, інтерес китайського керівництва вже був збуджений тим, що Україна не перестала існувати попри всі заяви і їхню теж віру в силу Росії. По-друге, що ця сам, сама Україна вирішила робити якусь індійську політику, а індійська політика завжди викликає цікавість в Китаї, то що єдине, кого вони бояться, насправді це не Сполучені Штати. І зараз ми поговоримо за шанси Зеленського стати наступним Путіним, отим Путіним драконом. По-перше, зона нестабільності змінюється. Путін роздував зону нестабільності на Близькому Сході, і ця нестабільність значною мірою була штучною. Вона була, можливо, тільки тому, що партнерами Путіна в створенні цієї от зони нестабільності були такі люди, як Обама, ви розумієте. Ну, Обама – це та людина, з котрою найкраще за все грати в поддавки. Ота політична гра, якому варто було грати за да, от Обама вміє грати в поддавки, йому дуже вдало, вдавалося грати в поддавки. Вони створили цю штучну зону нестабільності, тому що ви самі розумієте, що перспективи конфлікту Ірану та Ізраїлю приблизно такі ж, як перспективи конфлікту України та Росії.
Іран – це велика країна, населення якої чекає на звільнення приблизно так само, як чекає на звільнення населення Росії. І невеличка побідоносна війна для Ірану. Я думаю, що Ізраїль навіть не став би очікувати на початок бойових дій з Ірану. І всі оці ці розмови, що Путін питає оцю ось зла, питає Іран технологіями, питає, ну якими технологіями він може напитати Іран, коли Іран сам продає йому плоди своїх найвищих технологій, це дрони. Тому всі оці розмови за Су тридцять п'ять для Ірану – це все демагогія, і ця демагогія швидко розвіється як дим після поразки Росії. В міру подальших поразок Росії вона буде розсіюватися, тому що зони нестабільності є справжні, єдиною справжньою зоною нестабільності є територія Російської Федерації, те, що лишиться по цьому Путінові. Хто буде наступним Путіном на Росії, ясно, ми маємо приблизно три кандидатури, якщо склад цих валетів може змінитися. Це ті, що будуть далі тут розбиратися з наслідками, власне, переживати ці наслідки російської нестабільності. І знову ж буде потрібна людина, котра в очах Заходу буде робити брудну роботу, буде тримати все це, буде смотрящим за цими територіями. Захід не захотів бути смотрящим за територіями Росії, він не підняв прапор перемоги, бо Путін програв, прапор впав. Це стало зрозуміло, коли Україна вистояла. Прапор перемоги валявся на землі, ніхто з цих опортуністичних політиків Заходу не хотів піднімати прапор перемоги, тому а що я з цього буду іметь? Чи не дасть це мені більше проблем, ніж голосів на виборах? А Зеленський така людина, що вона, він актор, він авантюрник, він дуже швидко вчиться, він дуже швидко бачить свої перспективи. Він мені подобається, розумієте, в цьому сенсі, як він швидко, інтуїтивно вчиться. У нього явно нема ніякого тайного політичного советника, он політики мировой учиться як собака на інстинктах, він буде як нуворіш, там, розумієте, як нова людина, як от таким от хамлом, як був Сталін. Мені сподобалося, як Зеленський підняв ціну за послуги України з безпеки для Заходу, і він далі, мабуть, буде грати. Єдине, що він може грати, це піднімати планку, як, власне, і Путін піднімав. Зараз очередь Зеленського піднімати планку. Що ви нам дадите за отказ від літнього наступлення двадцять третього года? Він уже спитав за цю ціну в Заходу і спитав за цю ціну в Росії. Єдине, чого боюся, що зараз вітер зносить мої слова, і ви мене не почуєте. Так от, Зеленський буде хорошим смотрящим для Западу, бо він Для Западу, смотрящим над Росією, бо він не побоявся підняти цей прапор, і ми побачимо, як це в подальшому, йому, власне, недовго чекати, бо побачимо, наскільки це вдалося. Принаймні, зараз ніхто не має східної політики. А східна політика тут завжди була це політика в адрес Росії. І от те, що старий Кісінгер відчув цю небезпеку інтуїтивно, небезпеку якоїсь іншої політики в адресу Росії, в адрес Росії, крім тої, що проводили всі вони, це ж вони, власне, довели до Путіна, не будемо забувати, всі оці Кісінгери, їхня політика в відношенні Росії, вся політика Заходу після Кертіса Лемея, вона довела до постання Путіна. Як вони з цим, вони не змогли з цим розібратися, з цим розібрався Зеленський. І натурально, що Кісінгер зараз бачить небезпеку Зеленського, що Україна настільки сильна, настільки молода, настільки недосвідчена, що може провадити якусь політику, що вважатиметься їй е, не тільки радикальною, але целесообразною, розумієте, і навіть вміняємою. А ви знаєте, що головною ознакою сучасної світової політики, після того, як вони не кинули бомбу, є її неадекватність та невміняємость. Вони справжніх ворогів упор не бачать, а вигадують собі якихось потрібних їм ворогів. І якщо зараз Україна насправді побачить справжнього ворога, справжнє, справжню зону нестабільності, справжню, справжнє місце для приложення усилий щодо подальшої східної політики, ну ви самі розумієте, до чого має бути зводитися і в якому напрямку слід вести східну політику. Це щоб Російської Федерації не було. Зрозумієте, щоб стало кілька Росій. Якщо ми стикнемося з цією політикою в найближчому майбутньому, то це майбутнє обіцяє бути цікавим. Єдиною альтернативою я цьому бачу, як і кожного українського гетьмана, що ми швидше здамо Зеленського, швидше його продамо, ніж Зеленський встигне зробити якусь східну політику. Власне, на це всі надії світової закуліси, на невдячність нас, українців. І я скажу, що розрахунки на українську невдячність ніколи і нікого ще не підводили. Bye.